В минулому відео я розказав про жахливу історію євгеніки і примусової стерилізації в США. Якщо раптом ви не знайомі з цим терміном, то євгеніка – це селекція людей. Як ми відбираємо песиків за певними ознаками, поступово перетворюючи вовка на чихуахуа. І я трошки завалив, але знайшлись люди, які вважають, що це хороша ідея, що треба вирішувати, кого позбавляти права мати нащадків, а кому дозволяти. І це нормально заради виведення кращої породи людей. Мене це шокує, але я білі пальта не ношу, тому моральну сторону питання ми розглядати не будемо. Але в цьому відео я поясню, чому євгеніка – це прям відбірна маячня, яка заснована на антинаукових ідеях, і чому вона взагалі не може працювати. Ну і історичний факт, чисто для затравочки. Ідеї, які лежать в основі євгеніки, були антинауковими вже в часи самісінького розквіту євгеніки. І це свідчить про те, що наука тут – це просто наліпка на мракобісній ідеології, яка має маскувати мракобісність та ідеологічність цих ідей. Привіт! Я Роман Кузнецов, я психолог, і у мене діагностовані сезонна депресія, розлад дефіциту уваги і гіперактивності, синдром Туретта, і ще я маю схильність до тривоги і залежностей. І це все не набуте, я таким народився. І якісь люди в інтернеті вважають, що можуть вирішувати, жити мені чи ні, продовжувати свій рід чи не продовжувати. Я ж, в свою чергу, не вважаю, а аргументовано доведу, що всі вони невігласи і мракобіси. Ну а всіх інших запрошую на мій канал. Будь ласка, підпишіться на нього, якщо ще ні. Сьогодні це найважливіше для алгоритмів Ютубу. Тож дякую вам за ваші підписки. Є поняття менделівського гену. Називається воно так на честь Грегора Йохана Менделя, батька генетики. Менделівський ген – це одиничний ген, який відповідає за якусь одну окрему ознаку. Один ген – одна ознака. Так це собі уявляв Мендель в 19 столітті. Сьогодні менделівський ген – це не термін, бо таких генів не існує. Ця ідея спростована повністю. Будь-яка складна ознака, як характер, моральність, інтелект, кодується сотнями або навіть тисячами генів, кожен з яких має якийсь невеликий вплив на ознаку. А менделівський ген сьогодні – це просто сталий вирос для якихось ознак, які мають якісь прості генетичні кореляти. Ну бо дійсно існують, наприклад, якісь порушення, які запускаються поломкою всього одного гену. Але навіть в таких ситуаціях це просто вираз, це не менделівський ген, тому що є ще безліч факторів. Людина може бути носієм такого гену, а порушень не мати. А ще експресивність гену – це спектр, а не вкил чи викил. Тобто симптоми можуть проявлятись з різною силою. А ще на цей ген можуть впливати інші гени, а ще є вплив середовища і так далі. І ще один важливий аспект. Один єдиний ген може впливати на багато різних ознак, чого теорія Менделя, звісно ж, не врахувала. З цього всього випливає, що за менделівською генетикою ви здатні легко прогнозувати результат. Що ж насправді? Мені на цей новий рік якраз подарували генетичний тест, бо я дуже цікавлюсь своїм походженням. Але тест цей набагато ширший. Там і індивідуальні особливості, і здоров'я, і мій генетичний спадок наступним поколінням, і реакція на ліки. Так от, з усього гігантського масиву даних є лише одне от прям чітке попадання в яблучко. Там написано, що у мене, скоріш за все, висока чутливість до гіркого, і оце прям так. Якщо у смаку ще є контраст гірке на фоні солодкого, типу чорний шоколад, то мене прям вивертає від цього. Хоча з віком цього стає менше, що в принципі теж пояснюється генами. А в усьому іншому все виглядає взагалі не так. Наприклад, у мене була висока ймовірність бути маленького зросту, але я 176, це середній зріст. Або там написано про схильність до алкоголізму, про що я знав і без тесту, це дійсно так. Але, як бачите, схильність не вирок. Воно, звісно, ще не вечір, але у мене є дуже сильні інші риси, які є хорошим запобіжником. Я просто не можу на це марнувати своє життя. Ну, це просто не приносить мені задоволення. Точніше, не так. Я підозрюю, що навпаки, через особливість нервової системи алкоголь мені приносить сильно більше задоволення, ніж іншим людям. Він діє на мене як ейфоретик. Тільки це працює, коли я п'ю рідко і в невеликих кількостях. Типу одна-дві пляшки пива раз на кілька місяців. Якщо я вирішу це повторити на наступний день, то цього ефекту вже не буде. Підсумовуючи цей блок, менделівська генетика не працює. Це застарілі ідеї 19 століття, а справжня генетика взагалі не така прямолінійна і набагато, набагато складніша. А ще в минулому відео я розказував про Чарльза Девенпорта. Він був впливовим американським вченим, і саме за його книгою євгеніку викладали в американських університетах. І цей чувак, по-перше, ну дуже пишався своїм походженням і чистокровним американством, бо його предки були в числі перших колонізаторів. А ще він був відкритим расистом і навіть книжку написав про те, як змішання рас призводить до жахливих наслідків. І, звісно ж, він був адептом менделівської генетики. Ну і мав тісні зв'язки з нацистами, ну бо Чому б йому їх не мати з такими поглядами? Це я до того, що коріння євгеніки лежить не в науці. Навіть те коріння, яке дійсно виростає із застарілих наукових теорій, не є серцем євгеніки. Її суть – це мультики в головах конкретних людей. Це саме ідеологічні, расистські і антилюдяні конструкти. Окей, зараз буде трошки складно, бо мова про математику в біології, точніше про закон Гарді-Вайнберга. Тому я поясню все це дуже спрощено, кому потрібне математичне м'ясо, гугліть. Отже, більшість поламаних генів є рецесивними. Що це означає? Ми успадковуємо два гени від батька і від матері. І уявимо, що у нас є ген, який має два варіанти – нормальний і зламаний. Але якщо цей зламаний ген рецесивний, то він проявиться лише якщо у вас буде два зламаних гени і від батька, і від матері. Тож все людство поділено на три типи людей: цілий плюс цілий ген, цілий плюс зламаний ген і зламаний плюс зламаний. Інших варіантів просто не може бути. Тож у нас виходить, що є група людей, які взагалі не є носіями цього зламаного гену. Є група, яка є носіями цих рецесивних генів, але вони у них не проявляються у вигляді хвороби. І є група людей, у яких оці два рецесивні гени співпали, і вони унаслідували якусь генетичну хворобу. Тепер беремо так звану негативну євгеніку, тобто та, яка працює через стерилізацію. Стерилізувати можливо тільки тих, у кого хвороба проявилась. Ну, бо у носіїв, у яких не проявилась, не видно, що вони носії. А якщо ви погуглите статистику розладів, статистику популяційної генетики, то ви дізнаєтесь, що порядок цифр може бути приблизно такий. Люди, у яких ця хвороба проявлена, носять в собі лише 1% від усієї кількості цього поламаного гену у людства. А 99% цього гену у людей, які мають один зламаний, а один цілий. Тож, якщо ви стерилізуєте взагалі всіх, у кого проявлена ця генетична хвороба, жоден з них не матиме дітей, то ви заберете лише 1% цього поламаного гену. І це ми зараз ще говоримо про щось прям поширене, бо може бути і 0,1%. Це означає, що за своє життя ви ніяких змін в людстві не побачите. І ваші діти не побачать, і онуки не побачать, і правонуки не побачать, ну, ви зрозуміли. Тепер трохи більш математично, з формулою Гарді-Вайнберга. Здоровий ген – це P, поламаний – це Q. Тож маємо формулу.
Пі квадрат плюс 2pq плюс q квадрат дорівнює 1. Одиниця – це 100% людей. Пі квадрат – це люди без рецесивного гену. 2pq – це люди з одним рецесивним геном, тобто здорові, але носії. І Q квадрат – це люди з хворобою, відповідно. Ну от і рахуйте, якщо ми візьмемо хворобу з частотою одна людина на 10 тисяч, а відстань між поколіннями 25 років, то кількість цього гену в популяції зменшиться вдвічі через 1000 років, а повністю не зникне навіть за 2,5 тисячі років. І це за умови, що кожне покоління людей з хворобою буде протягом цих тисячоліть справно стерилізуватись на 100%. А найголовніше, що це все працює виключно в до біса спрощеній і неіснуючій менделівській генетиці. В реальному житті все набагато складніше. Але так, вірити в тупі фантастичні рішення набагато приємніше, ніж вчити математику і біологію. До речі, демонструю вам свої екстрасенсорні здібності. Більшість людей, які вважають, що євгеніка – це хороша ідея, завжди голосують за популістів. Можете влаштувати соцопитування. Якщо ви не шукаєте простих відповідей на складні питання, не думаєте, що проблеми можна вирішити диханням маткою чи тестикулами, то мені є що вам запропонувати, щось дуже цікаве, а саме лекцію про психологію грошей із практичним блоком. Знаю, що ця тема настільки засмічена, що одразу викликає скепсис і відторгнення, і це справді сумно. Але на перетині психології і економіки існує ціла окрема наука – поведінкова економіка. Власне, психолог і економіст у 2002 році розділили премію Нобеля з економіки за дослідження в цій галузі. І є дуже багато цікавих і корисних наукових досліджень. Це не мислення мільйонерів. Ні, це те, що справді вам допоможе зрозуміти свою поведінку в стосунках з грошима і зробити її більш раціональною. Подробиці за посиланням під відео. Знайомтесь і залишайте заявку. Ну окей, стерилізувати людей не варіант, то давайте хоча б схрещувати геніїв. Нової породи людини може і не виведем, але хіба нам не завадить трохи більше геніальності в цьому світі? Я думаю, не завадить. Правда, по-перше, ми абсолютно точно знаємо, що геніальність – це нестабільна лінія успадкування. Це такий собі яскравий спалах в генофонді, унікальна комбінація генів. Але при їх передачі відбувається рекомбінація, і майже напевно геніальних дітей ми не отримаємо. Друга проблема полягає в тому, що геніальність не зводиться до генів. На це впливає середовище, а середовище – це буквально все, від рівню стресу матері під час вагітності до освіти. Тобто для геніальності мають взагалі всі зірки зійтись, не лише унікальна генетична комбінація двох батьків, а ще й від зачаття і до дорослого віку має не статись нічого, що цей потенціал згубить, і ставатись лише те, що його розкриє. А все це призводить до того, що в науці називається регресією до середнього. Тобто, якщо батьки будуть геніями, то їх діти найвірогідніше будуть десь вище середини, але сильно не дотягнуть до таких екстремальних значень, як їх геніальні батьки. Ну і трошки цифр для наочності. З 435 нобелівських лауреатів лише 11 – це діти нобелівських лауреатів. Тобто це 2,5%. І ще одне цікаве явище, про яке я вже згадував. Один ген може впливати на різні ознаки, які взагалі між собою не пов'язані. В біології це називається плейтропія. Тобто, якщо ми уявимо, що якісь завзяті євгеністи знущаються над людством тисячі років, то, вирізаючи із генів схильність до якихось психічних розладів, можна випадково позбавити людство креативності. Якщо що, це наочний спрощено узагальнений приклад. Креативність не пояснюється психічними розладами, але деякі розлади однозначно корелюють з вищою креативністю. Або ми знаємо приклади, коли схильність до однієї хвороби дає імунітет до іншої. Найвідоміший приклад – це серпоподібноклітинна анемія та малярія. Вони мають саме такий генетичний зв'язок. Ну і ще одна проблемка, яка не має розв'язання. Займаючись євгенікою, ви звужуєте пул схрещування. І тут знову втручаються ідіотські біологічні закони, які не дають найсвітлішим розумом втілювати на землі утопію. Тобто, чим менший пул схрещування, тим швидше накопичуються мутації. І тим більше люди матимуть всяких вроджених дефектів. Саме тому династія Габсбургів виглядала отак. Ну, типу, математика складна, біологія нудна, ну то хоч історію почитайте чи що. А ще один наслідок відсутності різноманіття – це дуже низька адаптація. Типу, з'явився новий вірус і всьо, нема вищої раси. Бо виявилось, що серед геніїв не знайшлось жодного дурня з імунітетом.
Ну і наостанок кілька прикладів з історії. Батько Бетховена був алкоголіком, мати померла від туберкульозу, в сім'ї були випадки епілепсії, євгенічне вжух і немає у людства Бетховена. Авраам Лінкольн страждав на важку спадкову депресію. Вжух, і в Америці рабство до середини ХХ століття. Ну і ще один трагічний приклад. З 1845 по 1849 тривала подія, яка сьогодні називається Великий голод в Ірландії. Більше мільйона людей померли і ще приблизно мільйон емігрували. Це трагедія колосального масштабу. Якби вона не стала, сьогодні Ірландія була би радикально іншою країною. А знаєте, чому це сталося? Через картоплю, бо в країні був лише один сорт картоплі. Прийшла в Ірландію фітофтора інфекційна, паразит такий, а у єдиного сорту картоплі немає імунітету. І мільйони людей, які виживали завдяки цій картоплі, залишаються без їжі. Це наслідки відсутності генетичного різноманіття. І, як я обіцяв, ми сьогодні взагалі не говорили про моральні аспекти, але є ще аспект філософський. Ну бо критерії євгенічного ідеалу – це конструкція штучна, і людям доведеться ще якось визначити критерії, кого вважати достойним євгенічної утопії. І особисто я ставлю на те, що людство почне ядерну війну через спір про ці самі критерії. Дякую вам за перегляди і, будь ласка, не забувайте про підписку на мій канал, бо це саме те, що мотивує мене на створення нового контенту. А для найдопитливіших є спонсорство на Ютубі, яке дає доступ до закритого контенту. До зустрічі! Вжух!